Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Святих лик знайшов джерело життя і райські двері, нехай знайду я путь покаянням, я погибле овеча, поклич мене, спаси і спаси мене. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Давно вже з небуття створив ти мене, і образом Твоїм божественним шанував. За порушення заповіді знову мене повернув у землю, з якої був взятий, та до подоби Твоєї возведи, щоб я прийняв образ давньої краси. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Я образ несказаної Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Всі ви, що ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як ярмо в житті, взявши за мною, послідували у вірі. Прийдіть, насолодіться почестями і вінцями небесними, що їх я вам приготував. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Агнця Божого ви проповідували, і були заколені, немов агнці, і до життя, що не старіє, вічно існує, переставилися ви святі. Його сильно моліть мученики, що відпущення довгів дарував. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всіх їх прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трисяйність єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.